Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми розпочинаємо таку рубрику, яка називається «Клінічний кейс за п'ять хвилин». І перший клінічний випадок, коли нам молекулярне профілювання пухлини дозволило встановити вірний діагноз пацієнту. Конфлікт інтересів відсутній, пацієнтам надано згоду на публікацію деперсоніфікованих клінічних даних з навчальною метою. Це була жінка тридцяти шести років на той момент, яка вважала себе хворою з березня дві тисячі двадцять третього року. У неї були скарги на задишку, біль в серці, відчуття прискореного серцебиття, перебоїв у роботі серця. Вона була обстежена, і за результатами лабораторних та інструментальних обстежень було встановлено діагноз, виявлено доброякісне новоутворення серця розміром чотири з половиною на шість сантиметрів. На той момент вирішили клінічно, що воно доброякісне. Пацієнтка була прооперована в п'ятому місяці дві тисячі двадцять третього року, двадцять третього року і встановлено морфологічний та імуногістохімічний діагноз плеоморфної саркоми серця. Скажу відразу, серце – це дуже рідкісна локалізація для даного виду пухлин, як, впрочем, і для інших видів пухлин, чи як місце, куди можуть потрапляти метастази яких, з якихось інших органів. Сам діагноз плеоморфної саркоми серця є діагнозом виключення, коли ми не маємо імуногістохімічних маркерів, специфічних для інших типів пухлин, в першу чергу для інших типів сарком, то і маємо мор-, характерну морфологічну картину, то на основанні цього встановлюється даний діагноз. Оскільки ви бачите, що позитивний лише такий найзагальніший маркер віментин, всі інші маркери на міодиференційовку, тобто на м'язи, на судини, якісь специфічні види сарком, вони негативні при цьому діагнозі. Так, в принципі, було і тут. Епітеліальний маркер негативний, який на карциноми, це кератин загальний, сі ді двадцять – це лімфомний е, маркер на Б-клітинні лімфоми, негативні маркери на е, судинного диференціювання, м'язевого диференціювання, такі більш специфічні маркери негативні, лише частково позитивний гладенько-м'язовий актин, який насправді є не суперспецифічним. Ну, отже, панелька, яка була зроблена, така і була зроблена, встановлено діагноз плеоморфної саркоми серця. Пацієнтці було призначено молекулярне профілювання пухлини для того, щоб на випадок рецидиву було розумі-, розуміння щодо можливих терапевтичних опцій.
Не було виявлено високого мутаційного навантаження, мікросателітна стабільна пухлина, деякі клінічно терапевтично незначущі мутації були е, виявлені. І було виявлено, найголовніша знахідка – це мутація B R A F V шістсот E. Це її інший запис. Е, вже на той момент мутація B R A F V шістсот E була tumor agnostic показом до застосування інгібіторів B R A F-MEK, а саме дабрафенібу з траметинібом. Але враховуючи ось таку клінічну ситуацію, рідкісність е, діагнозу плеоморфної саркоми серця е, і те, що мутація B R A F при плеоморфних саркомах серця – це теж дуже рідкісна подія, тобто ми маємо помноження дуже рідкісної ситуації на дуже рідкісну ситуацію, то виникла підозра, можливо, щось не так з діагнозом. І подивившись літературу, я знайшов випадки, коли були описані випадки метастазування меланоми в серці. Тому була зроблена рекомендація ще й в репорті, ще в репорті цього молекулярного профілювання, що, можливо, доцільно розширення І Г Х і включення меланоцитарних маркерів, які не були включені при первинній І Г Х, щоб уточнити діагноз. Такі ж рекомендації ми надали і вже після проведення молекулярного профілювання разом з онкологом, з яким консультували цього пацієнта, в тому числі, ну, звісно, порекомендували застосування дабрафенібу з траметинібом у випадку рецидиву захворювання системного, а також порекомендували проведення додаткового І Г Х дослідження. На той момент, це було ще літо дві тисячі двадцять третього року, не було проведено це І Г Х дослідження, але воно було проведено трошки пізніше. І за його результатами буквально два маркери меланоцитарних дофарбували, які були позитивними, і підтвердили, що це не саркома, а це меланома, метастаз меланоми в міокард. І, як я казав, це було вже проведено не відразу, а було проведено після того, як ем, в восьмому місяці дві тисячі двадцять третього року було видно прогресування захворювання у вигляді локального рецидиву, а також множинних метастазів. Пацієнтці з восьмого місяця двадцять третього року була призначена таргетна терапія дабрафенібом з траметинібом з позитивною рентгенологічною динамікою. Вже в процесі терапії було дороблено І Г Х дослідження і виявили, що це меланома. Після цього деякий час пацієнтка отримувала лікування в Україні, потім виїхала за кордон, оскільки фінансової можливості продовження терапії в Україні вже не було, і вона продовжила отримувати цю терапію вже за, вже за кордоном.
Через майже через рік було виявлено прогресування захворювання, і оскільки вже було зрозуміло, що це меланома, то пацієнтку перевели на імуно, комбіновану імунотерапію ніволумабом з іпілімумабом, яку вона отримує до сих пір з хорошою динамікою і знаходиться в хорошому стані за, зі слів пацієнт, родичів пацієнтки. Які висновки ми можемо зробити? Для пухлин рідкісних локалізацій, які не є характерними ні для розвитку пухли, первинних пухлин, ні є частими органами-мішенями для метастазування, бажано використовувати широкий спектр органу і тканини специфічних І Г Х-маркерів, щоб виключити максимально можливий спектр діагнозів. Другий висновок. Результати молекулярного профілювання пухлини бажано трактувати в клінічному контексті пацієнта. І якщо ми знаходимо щось, що не характерне для діагнозу, з яким прийшов пацієнт, але при цьому характерне для якогось іншого діагнозу, то варто це коментувати і надавати цю е, інформацію в репорті для можливого подальшого уточнення діагнозу пацієнта. Бо уточнення діагнозу – це може бути непрямим терапевтичним ефектом цього молекулярного профілювання пухлини. Е, тому що, окей, ми за результатами молекулярного профілювання і так маємо мішень для таргетної терапії, нащо ще щось там уточнювати? Але якщо б діагноз лишився як саркома, то зовсім не обов'язково, що пацієнтка би отримувала в другій лінії терапії саме імунотерапію. Можливо, була б якась комбінована хіміотерапія, досить е, тяжкі схеми, але точно була б мінімальна ефективність цієї хіміотерапії, враховуючи те, що діагноз був меланома. А уточнивши діагноз, ми мали можливість застосувати дійсно ефективну імунотерапію в другій лінії е, лікування. Тому це такий, я назвав, непрямий терапевтичний ефект е, від результатів молекулярного профілювання. Дякую за увагу і до наступних клінічних кейсів.